Початок серпня дві тисячі чотирнадцятого в районі села Степанівки відбулися жорстокі бої. Тоді в пекельну м'ясорубку потрапила тридцята окрема механізована бригада з Новограда-Волинського. Втрати величезні. Багато бійців загинули чи зникли безвісти.
Тихий ранок зрушив гул гармати, ворог бив із лісополоси. По броні осколки затріщали, чути було: Господи, спаси. Міномет лупив по нас прицільно, підкидав і рвав мішки з піском. Куля снайпера літала всюди, розсікала тоненьким свистком. А десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть. Град накрив, розпочалося пекло. Рвало хлопців мертві вже тіла. Мозок відмовлявся від реалій. Світ горів і лився, мов смола. БТРи просто розпадались і в вогні жертовнім танули. А з живих хто плакав, хто молився. Господи, підмогу нам прийшли, а десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть.
Бій затих, пройшла пекельна вічність. Знов радіє небу жайворон, а поруч в побратима неживого. Десь в кишені чути телефон. Ледь екран відшкрабався від крові. Ніжну пісню видає рингтон. На екрані пише слово «мама». Від неприйнятих сідає телефон. Тож порадьте, що зараз його мамі сказати, як промовити звістку ці слова чорнії, і чому тут все кров'ю повінця залито, за чиї це гріхи, за помилки чиї, як же так вони нас поділили ганебно, на схід-захід, на різних, на інших і тих, і просто зливають нас тут у могили. Задля хворих амбіцій своїх, а десь там двадцять перше століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжолакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть. Дозвонилась мама, взяли трубку. Альо, альо, синок, чому мовчав? Син ваш, герой України, посмертно. Побратима голос прозвучав.
Чорної шкіри, без просвіту ніж, погляди пильні з далекого степу, ранок новий і світло від зір, мовчки погасло і в грудях затерпло. В розвідку я не візьму твоїх жар, ніжність моя у листах розгубилась, нам є що нести на свободи вівтар, нам є що за кого тут битись.
Димлять тривожно горизонти, чи зійде сонце завтра нам? То не гримить, то серце фронту. Летять сини згорьованим батькам, летять сини, летять. І скрилось життя, і погляди дикі з пустих магазинів і битих вітрин. Нам соромно бачити сонячне літо, ковтаючи білі гірки анальгін. Димлять тривожно горизонти, чи зійде сонце завтра нам? То не гримить, то серце фронту. Летять сини згорьованим батькам. Обличчя смугляві під сонцем пекучим, і ти постаріла за декілька днів. Коли повернусь, підем гостювати до чистих небес і нестримних вітрів. А поки до сну, як до вічності, пішки, і десь недалеко гудуть літаки. Збираю докупи й складаю вірші, найкращі слова, що не чула їх ти. Димлять тривожно горизонти, чи зійде сонце завтра?
Нам то не гримить до серця фронту, летять сини згорьованим батькам. Сини.